Де можна знайти роботу в Чехії? Наприклад, я працюю на заводі Foxconn, зараз я вам його покажу. Це дуже величезний завод. На його території вміщається понад чотирнадцять футбольних полів, тобто величезні території. Він знаходиться в місті Pardubice. В околі Pardubice є, є ще декілька заводів, на яких в основному працюють біженці, тому що там офіційно трудоустраюють, є бонуси, не дурять, якщо ви е, устраюєтесь тільки напряму. Ніколи не влаштовуйтесь на роботу через якихось е, посередників. Цього не потрібно робити, тому що посередники будуть з вас мати кошти, а ви будете заробляти завжди менше. Тому завжди думайте і е, обращайтесь через сайт, знаходьте е, ці заводи в околі свого міста е, і подавайте на офіційних сайтах, там е, завжди буде якась кар'єра або нові робочі місця, ну, або щось типу такого. І туди подавайте заявки, і так зможете знайти собі нормальну роботу. Та я вам хочу сказати, що робота не легка. Можливо, буде графік не дуже вас влаштовувати, тому що в основному потрібні люди, які працюватимуть і в нічні зміни, і в денні зміни, і по дванадцять годин. Ну і тоді зможете заробляти. Якщо ви будете працювати по змінам, наприклад, дві зміни по вісім годин, п'ять днів в тижні, ви будете працювати нічні і денні, наприклад, тиждень днівних, тиждень нічних, буде середня зарплатня. Якщо ви будете працювати тільки, наприклад, на а, одна зміна, то це будуть тільки ранні зміни п'ять днів в тижні, то ви практично будете заробляти мінімальну зарплатню і вам не будуть нічого доплачувати. Тобто за нічні зміни, за такий якийсь графік а, завжди доплачують. От у мене зараз flexibility графік, за нього доплачують дві тисячі шістсот крон в місяць. Ну, десь сто євро, так, приблизно, трошки більше. А, можуть зміни зрушувати, тобто ви можете на них не виходити, но, але ця ставка завжди вам доплачується за те, що у вас такий графік. Ось така на території величезна парковка. Ось тут я в цьому цехі працюю. <laughs> Ми робимо принтера, великі, огромні і навіть вище мене такі принтера. У мене такий е, графік не дуже гарний. Е, два дні денні, дві нічні, по дванадцять годин все время. Потім я тільки відсипна, вихідна, потім один денний день, дві нічних і знову відсипна, вихідна. Практично все время працюю, на вихідних працюю, тому в мене була зарплатня гарна, я завжди отримала більше тридцяти тисяч. Але я вже півтора року тут пропрацювала і я залишаюсь тут, на цьому заводі, але переходжу на інший графік, тому що ну, дуже тяжко, дуже тяжко, я сама з дитиною, а, за дитиною треба дивитися, ну, не в грошах а, діло. Ну, в общем, переходжу на п'ять днів в тижні, попробуємо там попрацювати, але зарплатня буде практично мінімальна. Якщо є якісь питання, задавайте, я буду відповідати. Чао-чао!